Um, I think that uh, we started very slow. I think the traveling and uh, the energy was not uh, there from the first minute.
Вважаю, що ми дуже повільно розпочали. Довга дорога і нестача енергії далися взнаки з перших хвилин, проте ми залишалися у грі,
Um, we stayed in the game, let's say like that.
якщо можна так сказати.
We gave away no opportunities for the op-, for the opponent.
Паза у подальшому не дали супернику жодного шансу. У перерві ми внесли корективи, і в другому таймі темп зріс.
I think in the, in the halftime we corrected, the tempo went up in the second half and we scored within fifteen minutes three goals.
Ми забили три голи за п'ятнадцять хвилин. Тож загалом це хороший результат після важкої подорожі.
So I think a good result uh, for a, a difficult travel.
Чи можна сказати, що розмова в перерві суттєво вплинула на команду?
Uh, yeah, I, you hope uh, always like uh, that they start understanding why they need to finish the game quickly against a team from a different uh, level.
Так, мені хочеться вірити, що гравці починають розуміти, чому потрібно якомога швидше вирішувати долю матчу, особливо коли граєш з командою іншого рівня, і вони дійсно швидко все виправили в другому таймі.
Um, yes, they corrected it very quick in the second half. So with that, I'm happy that the second half went as we wanted.
Я задоволений, що гра пішла так, як ми хотіли, хоча хотілося б, щоб це сталося раніше, ще в першому таймі, але я задоволений результатом.
Um, I rather had seen it a little bit earlier in the first half, but I'm happy with the result. They performed well and uh, we got where we came for, to win and to continue in the next round.
Все добре, ми досягли того, для чого приїхали, перемогли і пройшли далі.
Як ви оціните дебют Бараліна в основному складі сьогодні?
I think Bar started uh, like the like the team a little bit slow.
Як і команда, Бар трохи повільно почав, але у другому таймі забив гол, що додало йому енергії.
In the second half, he scored the goal, uh, got some energy from it, uh, and scored a fantastic second goal also with a good shot from outside of the box.
Потім він забив фантастичний другий м'яч потужним ударом здалеку.
Артур Микитишин не вийшов на поле. В чому причина?
It was a small problem. We did it smart and we kept him out of the game.
Було невелике ушкодження. Ми діяли розумно і вирішили не ризикувати.
Також сьогодні у старті дебютував Флорес. Чи він вже адаптувався?
Uh, his adaptation uh, is, is underway.
Його адаптація ще триває. Йому ще треба звикнути до багатьох нових речей, але ця гра була для нього корисною.
I think he still needs to get used to a lot of things that are new for him. Um, it was a game for him also to get some minutes and to feel what, uh, what it is to be part of Kryvbas.
Він отримав ігрові хвилини та відчув, що означає бути частиною Кривбасу.
Well, today we, we, we start now the, the long travel back to Kryvyi Rih, and uh, we take our rest and then we prepare for the next uh, game against Obolon.
Сьогодні ми вирушаємо в довгу подорож назад до Кривого Рогу, відпочиваємо та починаємо підготовку до наступного матчу проти Оболоні.